Минулий тиждень тривав під знаком антикорупційного фронту. Ввечері двадцять другого липня президент Зеленський підписав закон, яким обмежив незалежність антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП, підпорядкувавши їх генеральному прокурору. Уже наступного дня у великих містах країни відбулися мирні акції протесту. Переважно мітингували молоді люди, яким, до речі, цю країну відбудовувати, і які, вочевидь, не хочуть робити це в державі з безконтрольною корупцією. Президент Зеленський почув голос народу і вже двадцять четвертого липня так само оперативно був підготовлений інший законопроект, який відновлює незалежність НАБУ і САП. І саме цей документ депутати збираються голосувати цього четверга. Отже, новий законопроект має гарантувати зміцнення незалежності НАБУ і САП. Окрім цього, президентська ініціатива містить такі пункти. Генпрокурор та його заступники не мають права давати вказівки прокурорам САП та здійснювати інші дії, які прямо стосуються реалізації прокурорами САП їхніх повноважень. Офіс генпрокурора та Мін'юст посилять роботу щодо екстрадиції осіб, які ухиляються від досудового розслідування, судового розгляду чи відбування покарання. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, впродовж шести місяців будуть зобов'язані пройти поліграф під внутрішнім контролем НАБУ. Президентський законопроект дійсно повертає НАБУ і САП незалежність, яку вони мали до набрання чинності законопроекту номер дванадцять чотириста чотирнадцять. До речі, цей старий документ розширював підстави для проведення обшуків без санкції суду. Це президентський законопроект вже новий повертає цю норму в первісний стан, а саме проводити обшуки без ухвали суду можна, якщо це пов'язано з врятуванням життя та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину. Далі закон зобов'язував іти до суду та легалізовувати такий обшук. Ну а щодо прописаних у законопроекті номер тринадцять п'ятсот тридцять три додаткових норм про необхідність проходження співробітниками НАБУ поліграфа та обмеження на виїзд за кордон, то насправді застосування поліграфа – усталена практика бюро. Це інструмент внутрішньої доброчесності. Працівники проходять поліграф під час службових розслідувань, призначень і перепризначень, зазначають у НАБУ. Ну а право виїжджати за кордон під час дії воєнного стану і так є не у всіх співробітників бюро. Враховуючи резонансність усіх цих подій та інтерес суспільства до цілісності та незалежності органів, які покликані блокувати корупцію у вищих ешелонах влади, факти вирішили ще раз нагадати і розказати, чим конкретно займаються НАБУ, Національне агентство із запобігання корупції, САП чи Бюро економічної безпеки. Христина Гавриш допоможе розібратися в абревіатурах і складе увесь пазл антикорупційної інфраструктури України.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники. Ще десять років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якесь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів ем ве еф та безвізу з Є С. Національне антикорупційне бюро запускають дві тисячі п'ятнадцятого. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, і тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише дві тисячі дев'ятнадцятого запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже шість років роботи суд виніс двісті сорок п'ять вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по десяти народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову.
Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
двадцять чотири нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У генерального прокурора з'являться законні можливості будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися факти, переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж десять плюс років українського досвіду. Ні, з цього потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на десять років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також ШОСБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами. Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від ес бе у. Троє незалежних експертів в один голос заявили фактам: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала е, перезапуск БЕБ і не дозволила детективу Цивінському е, зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕБ стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, обпікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світові, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував закон, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на четвер. Перед тим, у середу в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.